Добрий день, дітки! Візьміть, будь ласка, букварики, перший урок у нас урок читання. Давайте послухаємо з вами віршик і скажете, про кого ж розповідається в ньому. Юро, Юро, до роботи. Юра ложкою до рота. Юро, Юро, як це так? Юра каже, маю смак. Юру всі сусіди знають. Юшкоїдом прозивають. Отже, як звали хлопчика? Юра. Сьогодні ми з вами будемо вивчати нову букву Ю. Буква Ю у нас позначає два звуки Й, У. Подивіться, будь ласка, на малюночок і давайте знайдемо з вами слова, які можуть починатися буквою Ю. Так, це Юшка. Ну, а дівчинку звати Юля. Давайте ще раз вимовимо. Юля, Юшка. Отже, ми бачимо при написанні одну літеру, а при звучанні чуємо два звуки Й, У. Буква Ю на початку слова і складу позначає два звуки. Що ж вона нам нагадує? Познайомимося з буквою Ю. Як зробити букву Ю? Здогадався Іванку? Букви І та О приб'ю на коротку планку. Ось так ми отримаємо букву Ю. Велика друкована і маленька майже нічим не відрізняються, тільки розміром, а рукописні літери трішки мають відмінності. А зараз відкрийте підручники на сторіночці тридцять тридцять один і ми з вами попрацюємо. Давайте почитаємо склади. Ул, юл, ун, юн, ут, ют. Молодці. А тепер спробуємо почитати слова. Мию, грію, мрію, знаю, граю, думаю, співаю, стрибаю, Юра, Юхим, Юлія, Юліана. Скажіть, будь ласка, чому в третьому стовпчику слова написані з великої літери? Правильно, це імена, перші два імена чоловіків, хлопчиків, а наступні два – це імена дівчаток, жінок. Всім вам відома гра «Склади слова». Спочатку ми читаємо склади, а потім пробуємо скласти слова. Отже, починаємо читати. Ваю, вми, вли, мір, каю, кую, лі. Ну і давайте спробуємо. Ну, найлегше слово лікую. Молодці, а ще вмиваю, вливаю, міркую. Добре, перевіримо. Правильно ми з вами склали. Давайте ще раз їх прочитаємо. Вмиваю, вмикаю, вливаю, міркую, лікую. Продовжимо. Відгадайте, будь ласка, загадку, про яку пташку йде мова. Лється вечоровий спів поміж парків та полів. Звеселяє сад й лісок голосистий птах Юрок. Ось подивіться, яка красива пташечка. Це пташка Юрок. Якщо ми з вами спробуємо викласти звукову схему, то пам'ятаємо, що буква Ю позначає приголосний м'який Й та голосний У. Отже, це в нас буде буква Ю. Далі Р приголосний твердий, О голосний і К приголосний твердий. Ну, а тепер пограємо в гру «Відшукай слова». Пам'ятаєте, нам треба з вами у рядку слів знайти заховані слова. Ось є підказочка. Юра. Далі пробуємо. Хто знайшов? Юшка. Юнга, молодий моряк. Юрок. Це слова, які у нас із буквою Ю. А які ще слова тут сховалися? Ну, подивіться уважно. Слово кот, слово міль. Далі на правій сторіночці у нас з вами є текст, який називається «Ділова розмова друзів».
На вашу думку, яку розмову називають діловою? Так, це коли йде мова про якусь серйозну справу. А чи доводилося вам вести ділову розмову? А як ви гадаєте, які події будуть описані в тексті? Давайте подивимось, хто зображений на малюнку, між ким же відбулася ділова розмова. Між хлопчиком та дівчинкою. Ви самостійно прочитаєте цей текст, а я вам дякую за урок. Готуємось до наступного уроку.